Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні у нас гарна новина для філателістів та шанувальників українських марок. Сьогодні Ігор Смілянський повідомив, що до 31-ї річниці незалежності вийде чергова марка. А саме блок-марка «Вільні, незламні, непереможні». Полюбуйтесь. Номінал 60 гривень та тираж 1 мільйон штук. Це не 5, як у марки «Доброго вечора», і не 3, як у «Мрії». Тому ажіотаж забезпечений. Тому набираємося терпіння та грошей. На цій позитивній новині завершуємо наше відео. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!